Мобільна група Армія ТВ знов на Донецькому напрямку. Знаходимось на бойових позиціях п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. А саме завітали до бійців, що знищують ворога з гаубиці Д тридцять. Скажи, що це за гармата?
Це самохідна прицепна артилерія, якій вже понад сорок років. Стріляє вона калібром сто двадцять два.
Як далеко мо-, можете вразити ворога?
Вражає вражання ворога на п'ятнадцять триста. п'ятнадцять триста – це максимальна стрільба. І це на повному заряді. На уменьшеному заряді вона стріляє на дванадцять вісімсот.
Питання від зрадофілів. Е, і хо-, е, хочу почути відповідь саме від бійця з передової, що зараз по снарядах?
Снарядів зараз вистачає. Да, були в нас такі часи, які були скрутні. Снарядів, снаряди економили, стріляли дійсно тоді, коли було прям вже горіло. А зараз ми ганяємо їх, у нас снаряди є. Зараз більшість пішли вже українське виробництво, наладилося, да. І, до речі, вони себе поводять набагато краще, ніж зараз іноземні. Іноземні не, не слухаються ні коректур, гармата ну, не, не хоче ними стріляти. Ось є лом. В разі, в разі застрягання гільзи ми вибиваємо ломом. А проблема дуже часта. Через те, що снаряди, ось бачите, пластмасові, там через юбку вони прикипають в цій шахті і приходиться екіпажу дуже вибивати їх. Дуже багато часу також тратиться на це. Українські більш себе е, показують з, з кращої сторони по ефективності стрільби, по влучності стрільби, по кучності, навіть куч, кучніше лягають снаряди. Тому я за українське виробництво.
Армія ТВ за українське виробництво снарядів будь-якої військової техніки.
Працюємо осколочно-фугасними більшість. Дими, світло, рідко використовується шрапнель три ша один, це на ураження піхоти. А якщо піхота, то скручуємо ковпачки на снарядові, на осколкову дію ставимо, аби снаряд, коли тільки входить в контакт з землею, він одразу детонує. Якщо осколочно-фугасний, то він більше заниряється для техніки, предназначено для бліндажів. Для бліндажів особ-, особливо дуже корисно робити сповільнену дію, коли він заходить, ще трохи занурюється і тоді вже взривається всередині. І тоді він більш ефективно розкриває бліндажі. А, де?
Зйобуємось.
Бля. Да, йдем, йдем. Це хуйня. Зала це хуйово. Зала це завжди хуйово. Да. Я коли чую зала, це хуйня повністю.
А що, тут хтось є? Вітаю, хлопці. Невеличка екскурсія бліндажем, де живуть хлопці.
Тут чайок, кава, можемо загріти собі, маємо газ з собою, з собою привозимо.
Ми стараємося мінімально їсти тут, аби не ходити лишній раз. Знаєте,
До вітру.
Так.
да, да, да. Краще ось тут так потерпіти, аніж ходити тут по території, щоб тебе бачили і ще, не дай Боже, прилетіло.
Тут відділ зв'язку, от радійка зовнішня, радійка внутрішня, повербанк великий наш. На дворі є за цей генератор, який заряджає повербанк. Нам його практично на півдоби стає, цей акумулятор. Ну, в артилерії більше ми в лежачому положенні проводимо на очікування цілі, як охотники, як снайпера. От там хлопці відпочивають.
А мені казали, що ви спите якоїсь такої послідовності, яка дуже важлива. Що за послідовність?
Там з краю камгар, бо він вибігає крайній в разі потреби. Він е, на радійці стоїть. Перший вибігає наводчик. От він вибігає, за ним іде заряджаючий. Камгар вибігає, якщо якась проблема, щось радійка не спрацьовує, чи от треба поправити там щось, ну, відкоригувати роботу екіпажу. Це дуже важливо, щоб один одному не мішали.
А ви якось е, спочатку спали е, будь-як, а потім прийшли до того, що потрібна якась послідовність спати?
Ну, це, це з практикою. Ну, рахуйте, хлопці вже третій рік на війні. Вони ж пройшли Миколаїв, Херсон. В Донецьк вони заїхали, ми вже в Донецьку півтора року. Це виробилося з, з практики. Просто якщо, наприклад, вибіжить заряджаючий, він буде мішати наводчику. Поки цей наводчик за той час підводить гармату, поки заряджаючий собі вже готує снаряд для пострілу, який там потрібно.
А ким був е, до війни?
Ну, я про це і вчився, але потім перевівся на, на заочне навчання.
Студент.
Так, але працював на новій пошті колись, на терміналі Уманському.
До війни я староста села, я і є зараз староста села.
Менеджер-логіст.
Київський метрополітен, монтер колій. Ремонтував і забезпечував рух поїздів.
Ми не кадрові військові.
Прийшли з цивільного життя.
Які ознаки гарного артилериста?
Якщо кліна не вмієш западати, значить ні.
Що це означає, кліназм?
Ну, клін важко, він підноситься, там, якщо клін не, не можеш піднести, значить, значить все, це не буде діла.
Ось.
Ось він, цей клін, клін-затвор, він важить тридцять вісім кілограм. Якщо ти не можеш його піднести і поставити в цей, в, в посадочне місце, значить не буде діла <laughs> ніякого.
Як ти мотивуєш своїх людей?
У мене вони мотивовані, але коли вони <laughs> починають.
Мотиватор він там вам покаже, зараз біля гармат. Такий довгий стоїть.
Да.
Ні, жартуємо.
У мене мотивовані хлопці.
Хлопці знають свою роботу, тут мотивувати не треба.
Тут мотивовані, так. Да.
Що треба робити командиру, щоб його е, розрахунок був настільки гарно спрацьований, як у тебе?
Мені всього лиш двадцять два роки. Да. Буде двадцять три. За віком я, <laughs> напевне, наймолодший командир. Напевно, так, да, напевно, я наймолодший командир, але люди за мною тягнуться, я показав себе не з самої гіршої сторони. Е, люди не...
Наймолодший командир в бригаді?
Ні-ні-ні, не бригаді. Ну, батареї, скоріш за все.
Батарея.
Да, скоріш за все, да. Коли дійсно якісь проблеми, то потрібно показати екіпажу, як я це усуваю. Тоді вони дивляться на мене і розуміють, що я не просто командир слова, я можу і зробити, запачкати ті самі руки. Я не бо-, я не боюся збитих рук, грязних рук. Я, ну, завжди піклуюсь про свій екіпаж, завжди моніторю небо, завжди, е, якщо якась пташка над головою, завжди говорю в укриття. І байдуже, чи там говорять постріл, це, це все життя людей. І коли люди це бачать, то вони мотивовані робляться і вони йдуть за тобою.
Коли важко, що робите, як підіймаєте свій настрій?
Дзвонимо, напевне, до рідних. Рідні, напевне, підносять настрій саме найкраще. Я, я, мені так здається. У кого є жінка, дівчина, мама, тато. Або, напевне, коли ми беремо позиції <laughs> орків. І також це підносить настрій, мені здається.
А як попадаємо, то всі бойовий настрій піднімається, це однозначно.
Да.
Кожен на роботі горить.
І ці розуміють, чому вони тут, для чого вони тут.
А чому ви тут?
Я тут для того, щоб не прийшли в мою сім'ю. Якщо ми тут зараз будемо е, давати задніх, то рано чи пізно вони підуть звідти, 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 ну і все, це буде, це буде все. І все, що батьки мої надбали, і всі інші люди, все буде просто змарновано, знищено, скільки життів піде. Так що тут немає ніякого виходу, тільки вперед, тільки вперед.